Вінницький обласний тубдиспансер зазнає якісних змін. Сучасні ремонти, високотехнологічне обладнання та безкоштовні медикаменти. Як то кажуть, усе для пацієнтів. З державного та обласного бюджетів в рамках соціальної програми протидії захворюванню на туберкульоз виділяють кошти на ремонти та обладнання для закладу. Головний лікар Олександр Служивий розповідає про покращення матеріальної бази.
Районної ради. Відділення сьогодні практично замінено вікна у другому відділенні, третьому відділенні, п'ятому відділенні, шостому відділенні і повністю хірургії. Що з обладнання для реанімації: ми придбали інфузомат, ми придбали ліжка сучасні, ми придбали монітори для пацієнта два. Заклад розрахований на 400 ліжок. Сьогодні знаходиться у нас 300 хворих на сьогоднішній день, тому що два відділення в стадії ремонту і ліжка законсервовані.
Пан Олександр веде нас в одне з відділень, де вже майже закінчений ремонт. А зараз ми оглянемо ремонт у одній із кімнат. Ходімо подивимось. Тут у нас санвузол, підведена гаряча холодна вода. Дивимось, що в наступній кімнаті. А це у нас охайна душова кімната. Давайте подивимось, що робиться в кімнаті для пацієнтів. Тут доволі просторно. Є рукомийник, стіл, шафи і зручні ліжка. Щоб запобігти контакту з медперсоналом, пацієнт може скористатися ось таким переговорним пристроєм. У відділенні встановили сучасну систему вентиляції, яка регулює кругообіг повітря.
В 2014 году подали свои документы на тендер и выиграли тендер в связи с тем, что там принимало еще три участника. Мы дали самую наименьшую пропозицию в финансовом отношении, и поэтому нас определили в выигрыше. Мы начинали с мелочей. Пришлось снимать всю штукатурку, рушить все стены, выкладывать по новой кирпичную кладку, перегородку, проводить проводку, электрику, сантехнику. Мы достигли какого-то нормального уровня, и все работы были сделаны, самое главное, в короткий период времени.
Медичні працівники розповідають, що попри ризиковану діяльність, умови праці на високому рівні.
Виконаний ремонт їдальні. У нас хороші побутові умови для пацієнтів. Безумовно, це не п'ятизірковий готель, але люди можуть достатньо комфортно себе почувати у вигляді і прийняття душу, і у вигляді якихось санітарно-гігієнічних маніпуляцій.
То тут спокійно, колектив хороший. Тако, звісно, строго, но.
Обстановка дружня, звичайна, як робоча обстановка. Працюємо в штатному режимі.
Керівництво фтизіатрії показує звіт за витрачені на ремонт кошти та розповідає про тенденції захворювання на туберкульоз в області.
Якщо брати сьогодні, наприклад, захворюваність беремо високу, там, де найбільше сьогодні Одеська, Херсонська, Миколаївська, в них десь в межах 89, 90, 80, то ми десь в межах 52, 50, На 100 тисяч населення така захворюваність.
Спеціалісти розповідають і про досягнення в сфері медицини.
Молекулярно-генетичний метод. Це метод прискорений, де на протязі години 55 хвилин от, можна визначити на рівні ДНК, є туберкульоз чи немає.
Задоволені матеріальним станом відділень та доглядом персоналу і пацієнти фтизіатрії.
Відношення дуже медперсоналу, я б сказала, дуже прекрасне. Такі всі віддати готові душу і серце. Тому що коли людина поступає, дуже важко це все перенести, і особливо треба підтримка.
Спасибі їм велике. Я не могла ходити, навіть на ноги не могла стати. Але дякувати Богу, мене тут підлікували.
Відноситься нормально. Не так, що там, як до больних.
Тут хорошо відносяться. Ну, маю надіжду якусь даю.
Окремо заклад співпрацює з кафедрою фтизіатрії Вінницького національного медуніверситету. Маємо надію, що сучасна матеріальна база закладу, безкоштовні ліки та дбайливий персонал сприятимуть комфортному лікуванню та швидкому одужанню пацієнтів. Віта Омельчук, Дмитро Тищенко, спеціально для «Vlasno info».